Я вважаю, що е, сьогоднішню пам'ятну дату, День гідності і свободи, потрібно згадувати кожного року, оскільки у дві тисячі тринадцятому році, коли розпочалися е, події на Майдані, наприклад, учні, яким сьогодні вже тринадцять років, дванадцять років, одинадцять років, які були в нас задіяні в заході, вони про ці події мають теж знати, пам'ятати, і ми їх якраз задіємо для того, щоб відновити оцю генетичну пам'ять, щоб вони знали, розуміли, розуміли, що, від, що насправді відбулося, як відбувалося, що вийшли саме студенти перше, як події, як батьки збиралися з дітьми. Тобто сьогодні ми передали фактично, починаючи з дві тисячі тринадцятого року по і в час війни, і аж показали, що були період, коли на Майдані відбувалися події, далі розпочалася повномасштабна війна, що матері збиралися з дітьми виїжджати, да, з цими чемоданами, як було кому складно, важко. О, але ми стоїмо і що закінчили тим, що все-таки на захист все рівно стоять наші Зе Се У, які, ви бачите, в кінці вивели діток і обняли своїх жінок у знак того, що все буде добре, Україна вистоїть, Україна переможе. І з Україною в серці, кажуть. Загалом були в сьомі, восьмі, дев'яті, десяті, одинадцяті класи. Ну, наприклад, дев'ятих у нас чотири, десятих, одинадцятих по два, два восьмих, сьомий. <laughs> Ну, більше двохсот учнів, більше, мабуть, навіть більше трьохсот. Дітки маленькі, вони, вони ще, вони ще формуються, особливо, наприклад, якщо брати сьомий, десятий, одинадцятий, вони вже свідомі, вони вже розуміють дійсно, що відбувалося і як відбувалося. А шостим, сьомим, восьмим їм треба ще розповідати, доносити інформацію і доносити інформацію дійсно ту, яка відбувалася. Коли ти від, розмовляєш з ними і пояснюєш їм серцем, з душою, як ви бачили сьогодні, да, що я думаю, що більшість заплакало, о, тоді вони розуміють, що в них теж в серці щось відкладається.
Це як е, об'єднує українців і показує, що в них є своя думка, що вони можуть відстоювати свої інтереси і показувати, що вони справді люблять свою батьківщину. Це була дуже важлива подія для всіх українців, яка нас всіх об'єднувала. Саме в цей день в, в листопаді сталося, стався Майдан, де були загиблі, і це дуже, дуже як сумна подія, але ми боролися і боремося далі за Україну, за її майбутнє, за те, як ми будемо жити далі на своїй землі. Бо Україна є, була і буде.